Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нашій серії така місія у пошуках провідника. Це якби продовження е, попередньої місії. Е, вже не пам'ятаю, як називається. <laughs> Е, ну, але ми прийшли до корабля, і нам треба... Треба нам тут... Зараз скажу. В нашій місії, так, дізнатися про чисте небо на Скадовську. Цей корабель називається Скадовськ, так? О, і я сподіваюся, що ми тут е- продамо деякі речі, як, як на цьому кораблі. О, а потім ми підемо сюди і дізнаємось про чисте небо на Шевченку. Так що погнали. Я не розумію, чого в мене жре радіація. Костюм полагоджений.
Хочете добре жити? Працюйте на мене.
Хочеш базарити, волину прибери.
Добре, добре.
Ой, цвіте калина, полі де струмок.
Хто це тут нарисувався?
Добре, ти мені не
Файна ти, але не поведу.
Шурши вже.
А ти який?
Не поведу.
Ріхтер. О, ні.
Які люди в нашому болоті. Е, уточнення в їхньому болоті.
О, п'яний.
Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
Хм.
Тобі щось відомо про чисте небо?
Угрупування таке було. Е, шукали шляхи зони та заблукали. Немає їх більше. База лишилась, але хріна лисого туди потрапиш. Воно й на краще. У зони є таємниці, які краще не турбувати.
Чого?
Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає.
Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років із десять є. Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав. Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного.
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю рад... Рад... радіонукліди поганою мітлою. Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.
Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш?
Хочеш, розповім тобі історію? Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки. Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс. Причому сам себе. Вирішив, що все знаю, все вмію, доведу людей куди завгодно. Помилки S.T.A.L.K.E.R., які вони? Детектор угробив, хабар просрав. А в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш?
Я шукаю провідника, а не роботу терапевта. Давай до справи.
Злий ти, скіфе. Але чесний. Напевно, це краще, ніж навпаки. Нікуди я тебе не поведу. Наводився вже годі. Шустрий тобі треба. Він проблемний тип, але завжди з лайна живим вертається. Пізнаєш його по протигазу снорка на плечі. Тільки не питай, звідки він. Останній раз бачив його зі звіробоєм. Султан мисливця найняв, щоб постріляти болотних мутантів. Так звіробій допік усіх провідників. Типу, відведи мене до самої дупи на болотах. Скинув тобі координати цієї сраки. Не пропадай.
Окей. Так, добре, добре. Нам треба... Блін, тут щось... Хоч щось мається. Щоб ми тут повідремонтували хоч, хоч трошки по...
Ось.
Я тут знаєш як? Через музику. Отвічаю, був дигером на териконі. Змайстрував собі радіолку із знайденого, однієї радіолампи не вистачило, щоб усе заграло. І тут султан, хоп, у гостях у пахана. Ласкаво каже, просимо на наш кораблик. Приладів багато, поколупаєш, може, і лампу свою знайдеш. Ну я й прийшов. Правда, тут теж голяк. Але хоч цікаво, іноді пацани таке можуть принести, щелепа відвисає. Шкода, що мене з собою нікуди не беруть. Кажуть, лиш заважатиму їм. Ствол бережи, він у зоні єдиний твій дружбан.
Ох. Блін, а радіація то росте. Йо-моє. І чому?
Я тут не перший рік. Пам'ятаю часи, коли борода на Скадовську терся. Тільки от султан його посунув. Не без моєї допомоги. Тільки бороду султан по старій пам'яті помилував, а тобі проти нього виступати не раджу, бо помандруєш вивчати підводний світ по херні султана не смикай. Давай, давай, не затримуйся.
Та давай уже, похизуйся своїм стволом. Ствол бережи, він у зоні єдиний твій дружбан.
Добре, сховаємо поки. Поки сховаємо. Блін, чого ж мені радіація так зараз?
Зрозумів. Так, добре. Що у нас далі? Тут, тут, тут цей, тут той, тут п'ятнадцять. Ось, це дванадцять. Провідник, да?
У картах я можу на удачу покладатися. Програв мої у зоні інакше. Вона не султан. Так що не сци.
Добре.
За бортом султанська моя голова як лід. Не хочу ще й у зони в борж. Хоч у зони всі карти мічені, але і я мастак махлювати. Добре підмажеш, швидко дійдемо.
Е, так. А куди нам треба? Ну, добре.
М. Я передумав іти.
Ну, у відбій так у відбій.
Так, підожди. Нам треба... Ого, ось сюди. Ось сюди. Так, другорядний тут і тут другорядний. Ну, ми потім до нього дійдемо. Нам треба сюди. Так, мені не подобається, що мене зжре радіація, друзі. Що воно робиться? Хто скаже, що це за фігня?
S.T.A.L.K.E.R, ти мені всю дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить. Той на майданчик. І не тупай ти так гучно.
Як я може?
Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати?
Кого тут вистежуєш?
У зоні ніколи не знаєш, напевне. Тільки бачив султанівських хлопців, яких по болотах розкидав. Тому не лови гав. Ця паскуда тут, нутром чую. А воно мене не підводить.
Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю.
Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там робота, як у зайця хвоста, детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його шустрим кличуть.
Так а що ви мали робити із Шустрим?
Це було замовлення султана. Людина лайно, звісно, але розсудлива. Замовив місцевих мутантів викосити, щоб його хлопці не так боялися болотами ходити.
Ти даси координати печери? Спробую знайти його.
Та без толку. Уже десь заливає сливу з султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш?
Що?
Здається, прийшла тварюка. Розчехляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз. А непогано постріляли, а? Лови дарунок. Ну, сподіваюсь, ще побачимося, хлопче. Вдалого.
Та йо твою бабушку. Добре, бабу туди. Пить, забув свій дробовик, йо-майо. Це ж треба було.
Добре, пішли. Ось корабель. Ось, походу, я, я не дійду. Мені треба нагору. А, ні, мені треба сюди. Добре. Так, знайти шустрого. Щось. З пістолет.
Я не знаю, хто ти, S.T.A.L.K.E.R, але краще вали.
У мене звір можна бути?
Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. Баф.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки.
Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після вирубив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес! Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Ну що, пощадимо.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Обережно матюки, так?
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав. Тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських, гаус-гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. Чотири переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо.
Ще питання?
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав, і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псі-поле навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює – от і чудово. Не працює – ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
Усе, можеш і ти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Ага. Окей. Ще й купони. Так, добре, де тут вихід? Ну що, друзі, у нас з'явилася нова місія. Крізь терни до зірок. Продовження в наступної серії. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, як кому подобається. Пишіть коментарі. Ну, і найважливіше, підписуйтесь, друзі, підписуйтесь. Ви не будете пропускати відео. Е, ну, а в мене будуть підписники. І котрим я дуже радий. Так що дякую, гарного вам дня.